Лікарні Західного Донбасу стають комфортнішими для пацієнтів. У медзакладах Павлограда, Тернівки, Першотравенська та Павлоградського району з'явилися нові палати, обладнані за сучасними стандартами та за останнім словом техніки. Так, за ініціативи народного депутата України Артура Мартовицького в Павлоградській міській лікарні номер чотири та Першотравенській міській лікарні відремонтували та обладнали по дві палати в хірургічних відділеннях. В Тернівській міській лікарні відновили дві палати в неврологічному відділенні. А у Павлоградській центральній райлікарні відремонтували дві палати у травматологічному відділенні. Завдяки співпраці нардепа, місцевої влади та бізнесу мешканці регіону отримуватимуть більш якісне медичне обслуговування та лікуватимуться у комфортних умовах.
Мы не ждем, пока кто-то придет и будет делать реформы в медицине. Мы, понимая сложности в стране, я как народный депутат, депутаты областного совета, депутаты городских советов, исполнительная власть на местах э, начинает э, поддерживать или продолжает поддерживать медицину для того, чтобы создать больным э, комфортные условия для выздоровления, для реабилитации, а врачам дать возможность более профессиональное качество выполнять свой врачебный долг.
Відтепер пацієнти хірургічних відділень в Павлограді та Першотравенську, пацієнти неврологічного відділення у Тернівці та травматологічного у Павлоградській райлікарні отримуватимуть медпослуги та проходитимуть реабілітацію у комфортних та нових палатах, обладнаних усім необхідним. Окрім капітального ремонту, у палатах замінили всі меблі на сучасні та функціональні, встановили спеціалізовані ліжка, кондиціонери, обладнали необхідною сантехнікою та встановили сучасне світлодіодне освітлення.
Есть ремонт, есть функциональные кровати, есть места, рабочие места для наших врачей и есть места, где наши пациенты могут чувствовать себя комфортно, не как в больнице, а как дома, но при этом находясь под медицинским наблюдением. Спасибо большое Артуру Владимировичу, спасибо большое подрядчикам, кто сделал эти палаты, кто провел огромную работу.
Удобные кровати очень после сеток, с которых, если вот как поступаешь, бывает очень, даже подняться невозможно было, то тут удобно очень. Я же говорю, и если не мешать ни соседу, свет включается, выключается, что не так, как у всех, а все, ну, бесподобно, я честно скажу, очень хорошо.
Радіє позитивним змінам у сфері надання медичних послуг в Тернівці і міський голова. Адже за останні три роки завдяки соціальному партнерству з бізнесом та підтримці нардепа Тернівську лікарню вдалося оновити майже на вісімдесят п'ять відсотків.
Это как следствие продолжения реформирования системы здравоохранения и как следствие того, что каким образом э, сегодня местная власть совместно с бизнесом, совместно с народным депутатом реализовывает программу улучшения здоровья нации. Совместное сотрудничество на протяжении последних пяти лет дает нам право смотреть с оптимизмом в будущее, несмотря на все перипетии, которые происходят в государстве. Я думаю, что это временный фактор.
У планах подальша модернізація лікарняного фонду для якісного надання медичної допомоги населенню. Це можна зробити тільки спільними зусиллями, впевнений ініціатор проекту нардеп Артур Мартовицький.
Показали, я своим примером показал, как может быть, и э, приглашаю всех людей небезразличных, предпринимателей, исполнительные власти, абсолютно э, людей, э, ну, скажем так, небезразличных, открытых, волонтерские организации, принять, э, вот, э, поддержать мое направление, принять э, в совместном, э, совместное участие в реализации программы укрепления материально-технической базы, понимая, что это, это для людей, вот это для, для их здоровья.
Оновлення лікарень Західного Донбасу триває і надалі. У найближчій перспективі ремонти та обладнання двох палат у травматологічному відділенні Павлоградської міської лікарні номер чотири та палат відділення хірургії одного дня у Павлоградській міській лікарні номер один.